Всім доброго ранку. Мене звати Любов, я фінансовий консультант компанії Дабл Кейс і на зв'язку Київ Офіс 2. Почнемо традиційно з фундаментального аналізу на сьогодні. Загалом сьогодні не дуже насичений день по новинам. Але сьогодні о 2:30 ночі виходив торговий баланс по австралійському долару. Також сьогодні будуть заявки на допомогу по безробіттю по Америці о 15:30. Також о 15:30 разом з заявком по безробіттю вийде новина щодо числа людей, які вже отримали допомогу по безробіттю. 19:30 увечері буде виступ керуючої Федеральної резервної системи по США, а саме Боуман. 20 година це буде виступ віце-президента по Європейському центральному банку, тому очікуємо підвищену волатильність саме по єврозоні і також в парах з доларом. Що стосується Федеральної резервної системи США, загалом серед аналітиків і великих банків Америки зараз ідуть розмови, що є ймовірність зниження ставки до кінця 2025 року або на початок 2026-го. Загалом на кінцеве рішення по зниженню ставки якраз таки вплинуть сьогоднішні і подальші показники звітності сектору праці, інфляції та економічної активності. А загалом частина членів комітету відкрито підтримує подальше зниження ставок, якщо економіка продовжить і далі так гальмувати. Загалом ФРС прагне балансувати між двома своїми цілями, тобто максимальною зайнятістю і цільовою інфляцією 2%. І в умовах зростання ризиків рецесії пом'якшення ставки стає таким інструментом підтримки економіки. Як це може вплинути на ринки? Акції і ризикові активи можуть почати позитивно реагувати, в той же час, як зниження ставки потенційно може привести до ослаблення долара. Переходимо до технічного аналізу. Почнемо саме з євро-долара. Тут після низхідного тренду сформувалась фігура розвороту, саме подвійна вершина, і вона зараз саме пробивається. При закріпленні ми можемо очікувати висхідний рух на відпрацювання фігури, тобто якщо у нас висота фігури становить Приблизно 176 пунктів, то відпрацювання очікуємо на 130-140 пунктів. І це якраз співпадає з сильним рівнем саме 1.1815. Йдемо далі. Щодо нафти марки Brent. Низхідний тренд у нас ще з кінця жовтня, і зараз ціна біля лінії опору тренду. Тобто можемо очікувати подальший низхідний рух по тренду до сильного рівня 61.18. Тобто також можливе пробиття тренду, якщо сформується фігура, і рух до наступного сильного рівня саме 65.45. Далі по товарно-сировинному це у нас іде газ. Висхідний тренд вже більше як 3 місяці рухається, і якщо поміряти останній імпульс по Fibonacci, то відбиття було саме від 50-го рівня. Які у нас можуть бути подальші події? Тобто це може бути пробиття сильного рівня 4.868 і рух до трендової лінії, тобто приблизно до рівня 5.152. Або ж, оскільки рівень може або пробитися, або ціна може від нього відбитися, то можемо також при відбитті очікувати рух до досить сильного історичного рівня, це 4.294. Так, це по пунктам у нас буде біля 500 пунктів. Якщо все-таки рівень пробивається, то це біля 300 пунктів висхідного руху. Також слідкуємо за індикатором Стохастик, це осциляторний індикатор, який нам може дати підтвердження або точку входу. Тобто він зараз біля зони перекупленості, тобто при виході з неї ми можемо очікувати саме відбиття від рівня, це буде додаткове підтвердження. Далі йдемо новозеландець долар. Досить довго був низхідний тренд з виходом з трендового каналу, але все одно ціна в нього поверталася. На даний момент саме на D1 сформувалася фігура розвороту подвійне дно, і вона себе вже відпрацювала на 86 пунктів, які можуть бути сценарії далі. Оскільки ця ціна зараз знаходиться саме на рівні, якщо вона від нього відбивається, ми можемо очікувати продовження низхідного тренду, також як підтвердження може бути саме індикатор Стохастик, бо ціна зараз знаходиться у перекупленості. Якщо буде виходити з перекупленості, це буде як підтвердження низхідного руху. Також при відбитті від цього рівня ми очікуємо рух до рівня 0.5685. У пунктах це у нас буде приблизно 80 пунктів. У випадку, якщо ціна все-таки пробиває рівень, ми очікуємо рух до наступного сильного рівня 0.5859, і в пунктах це біля 70 пунктів. І в такому випадку у нас буде формуватися вже висхідний тренд, і ми розглядатимемо угоди саме вже на buy. Далі візьмемо золото. По золоту також цікава ситуація, там був трикутник. На даний момент ми бачимо середньостроковий висхідний тренд. Саме якщо брати H1, то доформовується фігура розвороту подвійна вершина. У випадку, якщо вона все-таки пробивається і закріпляється свічка, то ми очікуємо рух до нижнього сильного рівня підтримки. Це буде біля 5000 пунктів, тому що висота фігури у нас біля 8000 пунктів, тобто відпрацювання до рівня 4121.79. Також срібло. На сріблі досить схожа ситуація, але на відміну від золота, срібло досягло своїх історичних максимумів у якраз в цьому місяці. І по сріблу можемо орієнтуватись також на фігуру, але до пробиття фігури до пробиття і закріплення фігури ми не заходимо в угоду, тому що може піти формуватися третя вершина або ж продовження висхідного тренду. Тому якщо фігура все-таки сформується і закріпиться, то ми можемо очікувати відпрацювання саме на сріблі біля 180-190 пунктів. Далі фунт, канадський долар. Тут досить також цікава ситуація, був висхідний тренд, потім він перестав оновлюватися мінімум і максимум, і зараз у нас на D1 саме це саме боковик. І зараз ціна знаходиться, до речі, біля сильного рівня, і тому очікуємо висхідний рух до рівня 1.8874. Це біля 220 пунктів. Оскільки це боковий тренд, можливо відбиття від лінії опору і рух до лінії підтримки. А саме до рівня 1.8254. Тому можна розглядати вже угоди саме на sell біля 500 пунктів. А якщо більш короткостроково, то це буде на buy біля 200 пунктів. Далі біткоін. На біткоїні зараз також впливають загалом новини, які у нас є в світі, так само як і на золото і загалом на сировини. Там вже до кожного індивідуально, але загалом ситуація в світі впливає на і сировинний ринок, і досить сильно реагують саме криптовалюти. Низхідний тренд у нас на біткоїні загалом уже ще з жовтня, з початку жовтня, і зараз він пішов в корекцію. Якщо поміряти корекцію саме по Fibonacci, взяти останній імпульс, то зараз ціна знаходиться біля рівня 50-го. Тобто у нас є сценарій, що Ціна відіб'ється від 50-го рівня і піде далі по низхідному тренду, а саме до досить сильного історичного рівня, це у нас 75 тисяч доларів. Якщо в пунктах, то це біля 1 мільйона 200 тисяч пунктів. Але ми ще бачимо, що формується фігура розвороту, тобто подвійне дно. При її пробитті та закріпленні свічки ми можемо очікувати відпрацювання фігури до досить сильного історичного рівня, а саме 100 тисяч. На біткоїні це глобальний ключовий рівень. Якщо ціна все-таки відбивається від 50-го по Фібоначчі, то тоді очікуємо до рівня 75. Якщо в пунктах, то висота саме цієї фігури біля 1 мільйона пунктів. Тому відпрацювання очікуємо мінімум на 700 тисяч пунктів. У випадку, якщо ціна дійде все-таки до 100 тисяч, там будуть впливати також психологічні фактори, бо 100 – це сильний рівень на біткоїні. А якщо він пробивається, ми можемо очікувати рух до наступного сильного рівня, саме 107 400 доларів по біткоїну. Якщо ситуація з доларом буде укріплюватися, то на біткоін це може повпливати більш негативно. Тому слідкуємо за новинами щодо відсоткової ставки, бо прогнозується її зниження, але це ще не підтверджена інформація. Це саме прогнози аналітиків і Банку Америки. А на сьогодні це все. Всім гарного дня.